Всім вітання, любі друзі, ви на каналі Які. Сьогодні у нас велика арена 5 на 5, третій раунд. Як ми знаємо, попередній раунд ми програли, це ще було відомо в тому самому відосику. І сьогодні у нас суперник 9,3 мільйони. Як ми бачимо, 5 легенд, проте є темна Рей, це вже не дуже добре. У мене з ними не виходить. <clears throat> Також по флоту тут є кат. R8, до речі. Це добре. Він уже нас закрив. Мого ката з другої спроби. І напевно пішку без фейлів. А, ой-ой-ой, і на Феніксах, і на Омікваї. Два фейла в запасі. З легенд я бачу Рей і Кайло Рен, цього. Вибачаюсь, Лорда Вейдера. Давайте відкривати нижню локацію. І Лорда Вейдера, звичайно, заберемо за такого персонажа, як Дарт Бейн. <coughs> Ой, непогано. Бам. <coughs> Нормально. Поки йде. Бам. Ну, до речі, дуже бистренько двоє відкисли. І <clears throat> хто не знав, до речі, Дарт Бейн, якщо саме, ну, такий звичайний склад ЛВ, то і навіть на війнах гільдії він також Лорда Вейдера забирає. Ну, тобто не з новими клонами. Новими клонами я не провіряв сам. А от саме з таким звичайним старим складом Дарт Бейн і на війнах гільдії справляється. Хоча там не діють Омікрон, тому <clears throat> це прикольно. А от з Леєю вже не справляється на війнах гільдій, як тут зазвичай. Бам. Бам. Звичайно, там набагато довше бій іде. Там десь зазвичай на секунді 30 Дарт Бейн до кінця 30 секунді Дарт Бейн все-таки знищує Лорда Вейдера. Проте бійка там запекла. Давайте Імперія, нехай розбереться.
І Гранд Адмірал Траун, будь ласка. Давайте full склад, без ризиків, нам треба не нафейлити. Сьогодні наша задача це не нафейлити. Бам. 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 Ну, стійкості мало, тому тут альфа відлітає 100%. Ауч. Ну і easy. 65 без якихось питань. Тут нас, до речі, чуть-чуть небезпечно може бути. Все-таки Омікрон присутній. Проте я думаю, що джедаї. Не ти. Ти, ти. Ну, наприклад, ти. Наприклад, танк. Я думаю, вони повинні справлятись. Чому ні? Тут ще від бомбочок у нас є захист, як ніяк. Чомусь Езра походив взагалі перший. Добрий вечір. Ні, на що так тупо зафейлю? <clears throat> Не віриться. Давай, Йодік. Розганяйся. Давайте Ембо, він такий самий хрупкий, як то кажуть. Розганяємо Йодіка, підхилюємо його. Ще раз підхилюємо. Масовочка. Неприємно. Треба замочити цього Бобу Фета, щоб не було лишніх загроз суспільству, як то кажуть. Так, будь ласка, сюди. Але хоча, на жаль, на друге життя не переноситься. Треба чекати мітку. Проте треба надіятися, що Боба в цей час нікого не вб'є. Давайте сюди, чисто щоб відхилитись.
Так, а ну вбийте його. Майже. Не розкидаємо позитивний ефект, щоб ракетка не так вальнула все-таки. Добиваємо Бобу. Все чудово. Бавчики, бавчики. <clears throat> Езру втратили, ну вже ладно, як є. Головне, щоб впорались, тому що хотів дешево на всякий випадок, слава Богу, здається, поки все виходить. Ну, все-таки тут у них вже дамагера не залишилось як такого. Тому, по ідеї, це повинна бути перемога. Давайте Кедбейна все-таки. Він чуть-чуть надамажиться, побільше. Може бути неприємно. Так, на Сревана. Чуть-чуть блоків. Ладно, давайте в боска кліпаємо. О, дуже добре. Так, на себе. А, себе не можна. Ну, хоча б його. Ну да. Втратили Езру, на жаль. Проте забрали. Опа. І наша економія, можливо, буде не дарма, тому що тут легенда Кенобі позаду. Ось так. Такий сюрприз зробили нам. Інквізиторій. Кенобі. Давайте, давайте, давайте так. Сюди все-таки за інквізиторій. Датакрончиком якимсь. А так, кріт демедж, погнали. Ефективність, здається, ще була. 100% блоки. До речі, заблокували. Зніметься? Не зніметься. Місану. Ай-яй-яй, чи там був глазик, я не замітив.
Мітка смерті з'явилась. Та знову там, походу, не помітив цей глазик, або вони місують, як чорти. Слава Богу. <clears throat> Та й на півульти я щось не помітив. Здається, так. Але вони зараз будуть фокусити всі гранта. Це трошки неприємно. Не трогайте гранта. На. Ну, вже відхилився. Все, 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 тихенько. Добре. Nice. Ну, залишився один Кенобі, його залишилось пробити, да і все. Ще й сліпоту накинули. Бам. От би грантик, щоб третю здібність свою дав отак. Взагалі прекрасно. Nice, інквізитори впоралися з своєю задачею. Я ще й зберіг легенду Кенобі. Сюди, сюди, сюди. Я хочу за легенду Кайло Рена. Тільки я не бачу, побачу. Давайте також датік. Чи давайте цей. Угу, неприємно, блоки, це завжди неприємно. Ауч. Ну, луплять вони нормально, я вам скажу. Прям жесть як луплять. Ще й ці блоки дають мороки. Ось і один залишився воїн в полі. Серйозно? Отак от легко? Ось так ось легко Кайло Рен відлетів від них. Я в шоці. Це може бути проблемою.
А Тріумвірат тут не справляється? Мені здається, що справляється. Але мій тріумвірат, ну він такий убогий. Що ж робити? Давайте повіримо. На разочок повіримо. Тріумвіратик. Колись він повинен. Ну, походу, не сьогодні, не? Ну, хоча б живий ще танки наші живі. Тут блок падає на няшку. Ладно, повірив називається. Лучше би не вірив. <clears throat> Ще відхил постійний. Це такі, це напевно, коли без реви, то вони можуть забрати. Бо коли рева є, то все сразу. <clears throat> Остання надія. Що вони тупо не проб'ють пана Геса. Ну, пробивають поки нормально, я вам скажу. Там ще й блок на рексі, якщо він походить, то нічого, нічогісінького не станеться. <clears throat> Так, Файвс пожертвував собою, але тут так виносить, що це жесть. Ну все. До речі, може хоч сестру. Давай. Пам! Хорош! Хоча б її. Слава тобі, Господи, помилуй. Пам. Хорош. Його дамажить саме більше. Взагалі пушка.
Ай, ай, жить. Нє. Ну хорош, Гес. Соляново, як то кажуть. Так, давайте сюди вам. Блін, тут Кайло Рен, звичайно, оцей. Може бути прикол. Проте не застанем. Алло, тихо там. Розбушувалися вже бачу. Один на один зараз залишимось типочком. А, все. Тут хоча б без приколів. Так, давайте сюди підемо, щоб знати, хто у нас залишиться взагалі. Ну тут без варіантів, схоже. Тут без варіантів. Бо вже і Геса нема. <clears throat> Тому так. Ах ти. Ну ладно, ладно. Ого, ультуємо. Тут 100% його. Так, сюди збили. Звідси збили. Тепер звідси залишилось. Збили. Нормально. Давайте так. Ну і дві палки йому заруїнив з одної походки.
А ну. Ай-яй-яй, майже. Хорош, хорош. Хорош. Це дуже чудово. Та ти вже безкорисний, друже. <coughs> Ой, вибачаюсь. Добити. Nice. Ну тут без приколів. Але дуже багато зафейлив на одній пачці, це жах. Тут цей Кіріал Ланбек. Така мерзость. Так мені може заруїнити все. Угу. Давайте ми сюди за них. Я надіюсь, древо не підведе. Хто хто, но не древо. Ну, було очевидно. Це відкисне. Отстань. Цього застанили. Цього доб'єм. Хорош. Ой, гарно. Не підвели, не підвели, нормально. Тут на браковочку в мене надія. Чомусь є такий вайбік, що можуть. Ось так ось. Ось так ось. Гарно. Ще одна масовочка. Ще одна масовочка. Ну, вже краще фіном, здається.
Гарно. Чудово, браковочка, супер, супер. Браковочка супер зробила взагалі прям ідеально. У нього ще й кат в дефі, ай-яй-яй. Ну і що? Пан КЛС добере. Тут трішечки після свого батька, як то кажуть. Треба добрати, а то не якось негарно. Все-таки зміг подужати я цю реву, слава тобі, Господи. Ну і що? Момент істини. Чи зможу? Мені треба ще з першої спроби бажано. Прям дуже бажано. Тут не 7 зірок, хоча б. Склад не самий прям імбовий. Нема Кет Бейна в старті, що дає трошки менше демеджу на початку. Тому я повірю, що є шанс. Чуть-чуть боляче вже, як ми бачимо, Тенгарчику. Тут, звичайно, так. Ні, не можна було вмирати. Це дуже погано. Не встиг дожити до Плокуна. У нас хлопак. Саме в Плокуна летить, до речі, мітка смерті. Тут зараз Кет Бейн, ні, Боба взагалі вилітає. Ну, можливо, до речі, саме склад з Боском це анті-ГР. Тут ти не можеш зафокусити так, щоб 100%. Тому саме так, це трошки печально. Ще й цей Боск, кого фіг проб'єш. От що він, цей Боск, хоче? Чого він до людей пристав, не дає інших бити? Ну все. Це кінцева. Це сьогодні наш відважний переговор не впорався зі своєю задачею. На жаль, на жаль.
Мітка смерті, до побачення. Здатись. <clears throat> Ну що, хоча б цей заберем, надіюсь. Цього ложка. Ну, таку собі ульту він накинув, чесно. Бам. Живий. Нормально вони там жучків розмножили. Ну і капець цьому Кайло Рену зараз буде. По-перше, станчик. А, навіть так. Взагалі прекрасно. Ну, <clears throat> є, впорались, впорались. Ну, все. Більш немає в мене варіантів. Така от сьогодні була битва, трохи напружена. Були фейли, як бачили, в противника, як і в мене. На жаль, цей брекет — це провал. Це 0-3. 0-3. Трошки сумно. Трошки сумно, проте, на жаль, з цим нічого не поробиш. Тому всім дякую, хто пише коментарі, ставить лайки. Також дякую за перегляд. До нових зустрічей та нехай прибуде з вами сила.